Мої вітання хорошим людям. Стоїть ціль піймати 13 зірок. Мабуть, поставлю четверту наживку. Щоб не просто так махати, піду в БТ. Є суперзаряд 160х. Що з цього вийде? Або поставити п'яту. Зараз буде видно. Дуже мала сила проти мене. Хоча це зовсім не факт, що суперник не сильний з новою. Знайома якась мелодія, ремікс на якусь цікаву мелодію. Щось там закрив. Було б непогано взяти ще деякі цілі. Також піймати 13 зірок.
Якісь мені Петрик. Я не знаю, що ти мені там сказав. Відверто кажучи. Цей знак знаю. А чому ти почав ловити? Незрозуміло щось було. Спочатку матюкнувся, потім показав палець і почав ловити. Непевна, Петрик, у тебе поведінка. Злив трохи трофеїв під завтра. Можливо, не потрібно було зливати. Так як є теорія, чим вищі трофеї, тим більші рекорди. Щось взагалі мені такі суперники попадаються. Дуже так. Ого, за що я й казав. <laughs> Не потрібно звертати зовсім увагу на силу. Це абсолютно не показник нічого. Інколи трапляються такі монстри. Так, елітна там десь була. Мені такі рекорди навіть у вісні не являються. Такий гравець. Цікавий. А скільки мені потрібно елітних? Ще одну елітну. Ще одну елітну. Інколи мені писали, тобі такі слабкі суперники попадаються. От вам і слабкі суперники. Тільки що видно було, який це слабкий суперник був. Так, є теорія, коли попадаються рекорди при гравцях, потрібно пробувати брати рекорди. Зараз. Це вже повинна бути 13 зірок.
Так, є 13 зірок. Маємо. Ціль виконана. Ціль виконана. Попрошу через 2 хвилини у своїх гравців допомогу з приманками. Докачаю до 7 рівня. Дякую вам велике, хто мені допомагає. З приманками маю на увазі. Що нам зараз світить з цим суперником? Мало, мабуть. 29 також мало. Суперзарядів немає. Перебиваю, здається, рекорд. Відчуваю, то ти мені лол написав. Так, які завдання закриті? Дало нам за 13 зірок. Незрозуміло. Незрозуміло, що там за завдання. Зрозуміло. Навіть не буду напрягати своїх гравців. 32-30. То для мене нереально. Но скоріше за все потрібно відкривати. По-іншому не відкрию це дерево.
Це якісь космічні рекорди. Абсолютно космічні рекорди. Стоп. Що тут? Стоп. 32 550. 33. Стоп. Це відкриваю краще. У мене там супер заряд згорає. Ну, що поробиш? Нічого не можу зробити. Скільки там ще? 5 хвилин. 5 хвилин — це досить багато. Хоча миттєвих немає. На який? На п'ятій пробувати. Знову зустріну монстра. 10 лямів буде. Ну, цей зараз буде ловити 100% 33 з чимось. Навіть без суперзаряда заходить рекорд. Без суперзаряда. Елітні мені потрібно. Тому змушений. Тому змушений. Скільки там, 75 нам дають.
Щось закрив. То був рекорд. Тепер і я можу давати приманки. Який потрібно рекорд мені взяти? 33 340. Скоріше за все, то нереально взяти. Аж гра висне. Спробую. Елітна. Я в завданні елітно не відкрив. Не зрозуміло. Нема суперзаряду. І закінчується час. Елітна. Ну, от так от елітна працює. Навіть не перебиває. Звісно, про таке всім відомо. Коли елітна не перебиває, а незвичайно перебиває. Парадокс. Парадокс. Але, звісно, все одно це не той рекорд, який потрібен. Потрібен рекорд 33 з чимось там. Скоріше за все, це зробити нереально. На сьомий рівень приманки. 19 секунд.
Знаю, дарма спалюю наживки 5. Але так як часу мало, то можна було спробувати. Гравці, маю 24 нової, можу вам роздати. Що тут в залишку? Незрозуміло, щось там закрилось. Закрилось ще щось. Це елітна була. Жетони то супер. Ну і звісно, такий рекорд, мабуть, нереально закрити. Хотів ще розглянути твою вудку. Перший перк нормальний, все, що вище 4, це вже більш-менш нормально. Сонар. Сонар зовсім не підходить, потрібно як мінімум 70. 70, а краще 80. Коли на вудці є сонар 80 плюс дерево 25, то це вже в сумі дає 100%, сонар завжди буде відпрацьовувати. Тому сонар 60% взагалі нулячий, потрібно мінімум 70. Третій парк 2,5 не буду брати до уваги, це не рідна вудка. Везіння 40 це супер. 35 це вже своє відпрацьовує. Важчі риби 4%. Від 4 це вже норма. Розмір повинен бути мінімум 15. Бонус для змагань 6,1. Все, що вище 6, це вже супер. Але чим більше, тим краще. 3,8 ліцензія на нашу нову губань павич. Це дуже мало. У мене зараз 4,4 на мою нову. Це також погано. Краще, ніж 3, але гірше, чим може бути. Краще, звісно, 5+.
Так само дерево має значення. Ну, постійно у вас мелькає. Ви бачите, човник мій прокачаний. Тримав на човник на наступний рівень. У мене був залишок жетонів, прокачав вже нову. Але спочатку не качав нову. На човник тримав. Зараз вже трохи запас є. За вудки це чому кажу, коли є жем. Коли жема немає, то, звісно, працювати з цим. Як бачимо, в цих монстрів тут і рідна вудка, і в наших так само. Ну, нема до чого. У Сергія дивився, ліцензія на бонус на змагань дуже якось так. Ну, 6,1, але знаючи Сергія, маловато щось в тебе. Але тим паче бере рекорди. Не знаю, який рівень у вас приманок у наших топів. Ну, здається, пояснив. Що там ще? Саме головне — це про відкривати на локацію. Перше. Все остальне то вже. Про відкрити, тримати жемі, накрутити бонус для змагань. Це саме головне. Потім вже вудки. У мене також перлин було, як пам'ятаєте, десь максимум останній час 22К+. І всі ці жетони були спущені на вудки, на ліцензії, але в основному на вудки. В основному. Не крутив нічого абсолютно. Ні в цій події, ні в попередніх, а тим паче жем улітає. Вудку підкручував. Хто зна скільки улітає. Так само, як і шукаєш постійно. Ці ліцензії також багато улітає. Ну, таке маю. Таку маю ситуацію. Гадаю, мій план виконаний. А що у нас тут ще? За що ще дали? Дали ще цю. Не буду казати, що. В підсумку в мене їх 10.
Це якісь космічні показники. Це також 10 дуже. Тут 15 в цьому секторі. В цьому секторі скільки з нас вимагають? 10. 10. 10 підходить. Все, більше нічого немає. В цьому секторі тільки те. Як по мені, краще узяти ці дві нагороди, мені щось здається. А, не хочу так давати. Краще взяти ці дві нагороди, ніж ту одну. А це елітне. От, дідько. Також помилку зробив, потрібно було спочатку завдання відкрити, а потім вже. Добре, під наступні буду шукати. Шкода, пізно відкрив. І елітні не зарахувалися. 33 340. Це щоб відкрити вогник, підозрюю. На вогник не вистачить. На вогник не вистачить. Такі справи. Всім дякую. І не підтягнув цю, поки був суперзаряд.
У мене тут монстр один сидить, а саме оцей, який завтра мене чемпіонат 100% перестріляє. Тут все топове, абсолютно. Тому перестріляє 100%.